До Дня святого Валентина у Черкаському державному бізнес-коледжі організували захід для дітей. На майстер-класі «Чудо-сердечка» розписували дерев'яні вироби. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Студенти Черкаського державного бізнес-коледжу провели для дітей і батьків майстер-клас із розпису сердець. Особливість техніки полягає у тому, що потрібно перемалювати малюнок із паперу на дерево.
Сьогодні ми влаштували захід для дітей внутрішньопереміщених. Майстер-клас називається «Чудо сердечка». Він до Дня закоханих.
Максим Савченко каже, що такі заходи необхідні у навчальних закладах, адже зараз їх проводять мало. Вирішив і сам взяти участь у майстер-класі.
Я прийшов допомагати дітям, які молодші за мене, і хочу, щоб вони тут розслабились та відпочили.
У такий спосіб дітей відволікли від буденності, щоб поринути у світ мистецтва та оволодіти новими техніками. Пані Юлія прийшла з сином. На її думку, ці заходи необхідні для розвитку та соціалізації дитини.
Было оповещение в телеграм-канале о том, что здесь проводится вот такой мастер-класс по изготовлению сердечек.
Софію на майстер-клас привела бабуся, адже дівчинка займається малюванням.
Я прийшла на цей захід, тому що я люблю малювати фарбами.
Мама Максима працює у коледжі. З її слів, такі заняття дають можливість пізнати щось нове.
Ну, я люблю малювати. Я вже був один раз на такому ж заході, мені сподобалось.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».